Так, ну що, вид він має, в принципі.
То має, я скажу, десь воно Америка, воно десь було ж тут по цьому.
Да-да, у нас було тут пошкодження і капот був типа підігнутий чи завернутий. Він більше всього ж тут буде просто рихтований, сумніваюся, що його хтось міняв. Фари в нас по тюк. Це тюк, це у нас по оригіналу, скоріш за все. Ну потім з середини гляну. Dodge. Тут надписі Dodge нема. Тюк просто. Ну, бампер тут робився, клеївся. Тут так само видно. Тут нормально. По зазору у нас плюс-мінус рівно, тут площини трохи нема, ну але це таке.
Лобовушка, певно, рідна дуже.
Ні-ні, міня не хук стоїть. Тут так само буде трошки шпаклі, бо скоріш за все, що під час удару зайшло крило на цей, на дверку. Ну це таке, поріг. Тут такий момент, тут просто перепил, виходить, у нас іде. <clears throat> Так, вікно у нас фуяо, нульовий. Таке, тут поки що якихось критичних зауважень не бачу. Двері у нас по зазорчикам рівно, в принципі. Понизу так само. Вмятина, тут таке дрібниця, тут так само вмятинка, теж дрібниця. Так, тут зазор гарний, без зауважень. По задній частині бампер плюс-мінус. Це просто пилинка. В цілому тут бачу, що кришка багажника трошки криво стоїть, і вона ото черкає. Тут не виставлена у нас це і більший зазор, це і менший. Так, а де то у нас? Так. Тут такий момент. Скорше всього, що воно від того, що багажник. І тут, да, і буде воно мальована, і ця сторона теж. Ото наплив фарби є, сумніваюся, що завод. Тут, в принципі, тут такий самий наплив. Ну, будемо дивитися, то таке. Що є, то є. Тут уплотнителем протерло трошки. Ерунда. Тут така коцка. В принципі, плюс-мінус. Задня шиба, бачу, що мопар, завод. Тут по бамперу все плюс-мінус. Тут також мопар, тут також мопар. Я не пам'ятаю. Ладно, то таке розберемося. По карті зауважень взагалі нема ніяких.
12.
Карзам гарний, претензій нема. Тут, в принципі, воно виглядає нормально, без якихось зауважень. По сидінню задньому. Так, чорний потолок, чорний салон. Виглядає стильно. Сідушки взагалі без... Таке враження, що тут особо ніхто і не їздив. Ага, поняв. Ну, бачите. Так, тут у нас все ок.
Тут більшим силовим цим.
Тут.
Ну, я знаю, просто він там деякі моменти, то він щепетільний там.
Ага, зрозумів. Ну тут начухано це цим. Цей реміш. Ну ладно, це таке, і потім розберемося. Тут по сидінні така коцочка дрібненька. В цілому сідушки такі, типа під спорт, трохи рідкість. Так, куліса в гарному стані, це в гарному стані кермо. Таке немальоване, трошки перцнем поюзане, якби. Нормальний робочий стан керма. Не скажу, що вбите. Норм. Без особих зауважень. Тут у нас по торпеді все гарно, без нарікань. За карту цю ще не казав, теж вона в гарному стані. Без зауважень. По педалькам теж у нас все ок. Так, тут у нас по кронштейну теж не схоже, що крутилося. Карта ця теж, в принципі, в ідеальному стані. Вікно теж мопар під оригінал. Тут. Ага. <laughs> Та ніби нічого не видно вже на відео. Так, тут по сидінню. Теж плюс-мінус є така коцочка, ну, дрібниця. Тут ще знайшли ничку. Тобто підничку, підлокотник в гарному стані. В цілому так, тут воно не зацарапане, виглядає нормально. Бардачок працює. У цій дверці у нас кронштейн шкоцнутий. А воно отак, типу, через то. В принципі, нормально. Тут видно, що піддували. Ну, це якби понятно після інциденту. Трошки ото напилили на цей. По лівій стороні у нас лонжерон. Що ти перекинув? Тут у нас ціленько, зауважень якби нема. Тут взагалі. У нас відповідно полюбе, що крутився, того що по цьому крилу у нас зауважень нема. Кронштейн. Да, заводський, крайслерівський. Так, по цій стороні, де у нас виходить був удар, паяне кріплення ось це, і воно хоче розвалитися. Це воно у нас що тримає? Так, тут пластмаска тріснута, тут так само, ну це Америка, від цього ніде і ніяк. Тут кронштейн, он видно, що просто вперлося в нього, але він його не повело. Полка крила у нас рівна, в принципі. Як там воно знизу? Ну, низенька вона так попередку, якщо взяти. Ну, в мене є мірило.
Блін, менше 12 сантиметрів по бамперу. Ну, ні, попередку є 12. Якщо так брати. Так, тут по моторку у нас. Все сухо взагалі.
Що защитка є, ну.
Взагалі у нас без зауважень, кат на місці. Лямбди на місці. Вон навіть серійний номер видно мотора. Не треба далеко шукати, як то на європейцях. Так, по прокладці кришки передньої, схоже, що вона ще заводська, що туди ніхто не лазив. Воно кручене. Тут по подушці. То якимось силіконом, щоб, типу, щоб вода не попадала, закрили чи що. Тут герметики заводські, ця полка теж заводська. Ну, завівся, робить гарно.
В частині у нас все чітко, пружини ціленькі. Зауважень не бачу. Там щось десь ось як робили, то попшикали. Просто бачу, що жирний слід на цих, і тут так само. Може, ну, урчить вона гарно.
Так наоборот, так потримати ще крепше, як?
Та газніть так. Та. Звук моцний. Ну все. Ну, робить рівненько, не сапунить. Вийде фокус.
Вона такі поломові изначально, думаю, спортивна машина. Все собі. Прикольно.
Так. По рулю у нас. По рульовому зауважень нема, в принципі. Працює собі. Так, тут у нас. Нічого. Ті самі тут запотівання, це таке. Сторони. Поддон сухий. Так, ближнє, дальнє включене. Поворотник працює. Далі тут у нас лінза. У непоганому стані, поворотник працює.
Позаді у нас поворотнички червоні. З цієї сторони. Так, відразу склопідйомники працюють. Працює. Працює. Ну, це і понятно, що працює. Так, зеркало у нас працює. Праве. По рулю сказав.
Так.
Кондьор працює, фари працюють.
Вперед, назад камера у нас не включається.
Такий цікавий інтер'єр, чорний салон, чорна стеля, сірі вставки в цьому, чорна торпеда, чорний щиток.
Сама наряжається, включати починає. Камера сказала, що часом включається, часом ні. Дивіться до проводки.
Виглядає симпатично.
Пинка нема, не на драйв, не на R.
Це в середньо нажатій педалі, вона тримає 2,5 і підтикає зразу.
Без.
Стекло з середини грязне.